Сама велика проблема – це мотивовані люди. ТЦК виконує роль того агрегата, що створює різницю потенціалів. Коли ти місяць сидиш і нема тобі ротації за відсутності особового складу, ну це реально, це зрада. Взагалі рекрутинг можна розцінювати як продаж. Так? Ну, будемо відверто говорити. У нас є продукт. І серед інших продуктів на ринку, так, ми займаємо таку особливу нішу. І бонус який? Треба розуміти, що таке взагалі 128 бригада ТРО, чим вона відрізняється. Ця приставочка ТРО, вона дуже багато значить. І те, що ми з Дніпра, це теж багато значить. Бо от ви знаєте, що на початку війни у нас було три взагалом на Дніпропетровській області бригади ТРО. Це 108, це обласна, вона формувалась на базі областей, там з різних регіонів війшли. Криворізька 129 і наша 128, вона саме відображає Дніпро. І характер цієї бригади свого роду теж відображає сам характер Дніпра. Ті ж самий, цей, можна сказати, середньостатистичний суспільний зріз, він потрапив от в цю бригаду, тільки що так, вони прийшли самі, це мотивовані були люди, але здебільшого йшли ті, кого не взяли в ЗСУ, тому що нема спеціальності. Тобто ти приходиш, кажеш, я бажаю служити, а вони кажуть, у вас є військова спеціальність? Ні, немає, чекайте. Ну, а люди розуміли ситуацію на початку війни, що чекати ніколи, і от, свідомо прийшли в цю бригаду і створили її. Тому характер в неї такий теж, знаєте, от підприємець там, здебільшого, да, такі інтелігентні, тобто з роздумом, вони не лізуть так, вони подумають. Тобто, от саме якийсь класичний такий образ, так, нашого міського, місцевого громадянина.
Сьогодні основні проблеми, які має вирішити рекрутинговий центр, це нестача професійних військових, це нестача людей якогось певного віку, чи нестача людей якоїсь певної професії. Які основні зараз проблеми, з якими проблемами стикається ваш рекрутинговий центр?
Сама велика проблема – це мотивовані люди. Звісно, якоїсь професійної спрямованості. Ці задачі, я розумію, що, може, там в альтернативу ТЦК поставили, але ми не можемо один без одного існувати в якомусь сенсі.
Ваша особиста точка зору, оця хвиля негативізму до представників ТЦК, це все ж таки роздмухується нашими ворогами, чи це дійсно правдиві реалії нашого життя?
Ой, правдиві реалії нашого життя, що у нас війна. І я, як людина, яка, так, я дуже співчуваю матерям, жінкам, яких, ну, забирають, можна так, от як це преподносить ІПСО, чоловіків, так, дітей, можна так сказати. Я вам скажу, для кожної жінки навіть 40-50 років це теж дитина. Вона також до нього відноситься. Це тут ніяк не можна навіть, ну, порівнювати там чи якось казати. Але я також представляю ту сторону тих хлопців, які сидять там. Тобто, коли ти місяць сидиш і нема тобі ротації за відсутності особового складу, ну, це реально. Це зрада, це розпач. І ці от емоції людина переживає там, що його кинули. Хтось воює, хтось сидить, вигрібає це все діло, ризикує, своє здоров'я кладе, а хтось от на другій стороні. Ну, ми бачимо, що є таке. Для когось війни немає. Тому от питання ці постають постійно. Тому я не можу звинувачувати ТЦК в надмірних якихось діях. Вони діють відповідно до військового часу. А він такий, треба це визнати, у нас війна. Тому якщо ми не забезпечимо цей захист, нас завоюють. Якщо не буде хлопців там на передовій, то ніякий Дніпро нас не захистить. Це треба розуміти, що основа – це особовий склад. Так, його саме, виходячи з цієї позиції, треба всі заходи по збереженню цього особового складу. Розуміти, що це є основна цінність, і базувати вже відповідно всі засоби керування військами, все саме з метою збереження особового складу. Тому що це зараз саме головне. Наша задача в війні – це максимально нанести урон противнику, ворогу.
Стосовно мільйону, який нещодавно пообіцяла наша держава, ваша бригада не входить до списку тих бригад, які в цій програмі зазначені. Але наразі ми бачимо, що у вас досить велика кількість молоді вже перебуває у лавах вашої бригади. Скажіть, будь ласка, наскільки гостро стоїть потреба наразі саме у кадрах 18-25 років, і чи, на вашу особисту думку, ця запроваджена програма демотивує ту молодь, яка вже у лавах Збройних сил України?
Так, <laughs> були цілі меми з цього приводу. У нас багато служить саме віку до 25 років. Були такі, що з самого початку пішли, і от сміються, так що нам <laughs> будуть платити. І теж багато звертається молоді з цього приводу, з приводу мільйону. Але вона як йшла, так і продовжує йти, тому що ми розвиваємося. Так, для ТРО середній вік – це десь 40 плюс, кажуть так, але вже велика частина у нас молоді саме поповнює ці новостворені підрозділи. Вони не новостворені, вони з самого початку розвивались, просто вони були поза штатом, а зараз вони вже окремі як підрозділи, цілі роти безпілотних систем. І там так саме молодь, вона знаходить себе дуже швидко, реалізує. І, повірте, той зарплати, <laughs> яку платять, вистачає майже той же самий мільйон. Але тут ключовий момент – умови. В яких умовах ви знаходитесь, знов хто біля тебе, що за команда, це має велике значення. Воно куди дорожче, ніж мільйони коштує. Тому саме до нас йдуть молоді хлопці та дівчата теж.
Люди яких професій наразі гостро потрібні 128-й бригаді?
Постійно потрібні саме оператори дронів, бо ця сторона, вона розвивається дуже динамічно. Тенденція така, що чим далі, тим менше є роль людини, живої людини на полі бою. Тобто це така 50-кілометрова зона, в якій не має бути жодної людини живої, жодної душі. Тобто це машини. Так, це майбутнє. Треба це сприймати. І тому хто розвиває цей напрямок, хто адаптується, до речі, це ознака ТРО, швидка адаптація до <laughs> змінних умов, так, той і виграє війну. Так що в цьому плані, повертаючись до питання, хто потрібен, от оператори дронів. Так, це першочергово. Також потрібні медики, постійно потрібні медики, кваліфіковані, вмотивовані. Окрім класики, то, що стрільці, там, кулеметники, то, що потрібно завжди, це, ну, зрозуміло, що тут мало не буває. Потрібні також механіки-водії, БМП. От, бо у нас є своя техніка, на яку треба все ж таки професійний такий екіпаж. Бо це життя, ви розумієте, є особливості користування технікою, тому тут дуже потрібні саме професійні сторони. Також потрібні програмісти, потрібні, бо ми розвиваємо також системи Радіоелектронної розвідки. Туди теж треба фахівці, тобто скрізь. Плюс навіть посади офіцерські теж у нас є вакансії, на яких ми чекаємо з нетерпінням якихось фахівців і вмотивованих людей, які хочуть, ну, якусь користь принести. Так що спектр дуже широкий. Тобто кожному <laughs> знайдеться робота чи своє місце реалізації. Це команда, і потрібно члени команди.